Студія телебачення «Миг» до 40-ї річниці державного підприємства «Морський торгівельний порт Южний» представляє «Чотири десятиліття». Фільм четвертий. Наступне десятиліття стало визначним у стратегічному розвитку підприємства. Акваторія порту «Южний» закріпила свій статус найглибоководнішого порту Чорного моря. На підприємстві відкриваються нові причали. Але усі ці зміни супроводжували непрості події.
Поставили Крука, который начал руководить по-другому, чем, скажем, Васильев. Профсоюзная организация не менялась. Остались Спицын и осталась вот эта Рая Герасименко. Крук привел с собой команду другую, там зам по эксплуатации, зам по безопасности. Остался один зам по охране труда. Его не меняли, потому что заменить заместителя начальника порта по охране труда — это потерять охрану труда можно было. Уже традиции, которые были на... А все остальные менялись.
25 квітня 2008 року порт Южний пережив події, які згодом були названі рейдерським захопленням. Група людей, маючи на руках рішення суду, зайшли до управління порту та 10 днів цілодобово перебували у приміщенні. Діюче керівництво та управління підприємства на цей час перейшли на другий район. 6 травня управління порту Южний звільняли за допомогою правоохоронців та важкої техніки підприємства. На виробничих процесах порту ці події ніяк не позначилися. Підприємство продовжило працювати у інтенсивному режимі і ні на день не припинило обслуговування суден.
Історична довідка. У квітні 2009 року колектив порту «Южний» отримує пам'ятний знак «Золота тонна 2008». Нагороду призначено за найвищий показник вантажообігу за всю історію підприємства – 21 мільйон 697 тисяч 900 тонн.
І це уже сьома золота тонна підприємства. А вже наприкінці 2009-го в акваторії порту починає працювати новий причал.
Історична довідка. Причал номер 9. Проектна потужність нового комплексу 1,2 мільйона тонн на рік. Глибина біля причалу 15 метрів. 21 грудня 2009 року до причалу номер 9 пришвартовується перше судно. Мурат Кіран приймає на борт 27 тисяч тонн кукурудзи.
Урочисте відкриття причалу номер 9 проходить 28 грудня 2009 року. Червону стрічку перерізають начальник порту «Южний» Юрій Крук та заступник міністра транспорту України Михайло Чубай.
На початку четвертого десятиліття у житті порту "Южний" відбувається ще одна важлива подія. 26 вересня 2009 року урочисте відкриття музею історії порту "Южний". Відтепер всі надбання Валентина Болдирєва зберігатимуться у стінах санаторію профілакторію "Портовик".
В девятом году я был, ну, как бы на пенсию ушел и переведенный был сюда директором этого музея. И вот в мое время, в девятом году, вот это шло восстановление. В конце 2009 года на День города музей был открытый. В этом музее, ну, все почти тоже осталось вот это, но стало больше. Мы стали как бы, ну, таким, ну, подразделением, которым все помнят. С того времени, ну, мы очень много нашли материалов, нашли фотографий. Мы стали собирать материалы по всем предприятиям, которые работают на территории Малого Аджалыкского лимана.
Історична довідка. 30 червня 2010 року на посаду директора державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» призначено Олександра Лагошу.
Я, например, считаю, что Лагоша руководил он партийной деятельностью, но не влазил там, а руководил портом. При этом самом порт строился. 6 лет он отработал, на нем таких вещей, как кто украл, что-то такого, не говорили.
Історична довідка. 9 грудня 2010 року у порт Южний прибуває буксир Геннадій Савєльєв. 24 лютого у акваторію порту Южний приходить буксир Євгеній Яковцев.
Зустріч буксира у порту – подія урочиста. На заході присутні важливі гості. Це сім'я Євгенія Яковцева, дружина та дочка.
Історична довідка. У жовтні 2011 року Южний, перший серед українських портів, підтверджує відповідність системи охорони праці до міжнародного стандарту ОХСАС 18001-2007.
У лютому 2013-го портофлот Южного поповнюється найпотужнішим буксиром – Володимир Іванов.
Історична довідка. У травні 2012 року одну з вулиць у місті Южному названо на честь Володимира Іванова. У вересні цього ж року ще одну вулицю названо на честь портовика Геннадія Савєльєва.
У 2013 році у порту "Южний" знову зміни. 13 червня 2013 року від підприємства відділяється адміністрація морського порту "Южний". Тепер це дві окремі державні структури. Державне підприємство «Морський торговельний порт Южний» та Южненська філія адміністрації морських портів України. Начальником Южненської філії АМПУ призначено Максима Широкова.
З лютого 2013 року у акваторії порту розпочалися днопоглиблювальні роботи. За планом глибини мають збільшитися до 21 метра. У червні 2014 року від причалу номер 6 відчалює перше судно, завантажене залізнорудним концентратом на осадку 18,5 метрів. Також порт Южний почав приймати вугілля з Південно-Африканської Республіки.
Історична довідка. 30 грудня 2016 року на посаду виконувача обов'язки директора ДП МТП «Южний» призначено Віталія Жуковського.
На рівні з виробничими рекордами портовики доводять свою майстерність, відточуючи її на професійних конкурсах. Та поза роботою життя не зупиняється. Портовики – активні учасники всеукраїнських та загальноміських толок. Висаджувати нові дерева та квіти навесні – добра традиція серед працівників порту «Южний». Алея портовиків – таку назву має ділянка у місті Южному, за якою дбайливо доглядають портовики.
В порту развито вот такое, скажем, на день охраны природы и на день охраны труда есть свои направленности такие. На день охраны труда и там, я знаю, какие-то конкурсы проводят, там, мастерства. На день охраны природы субботники организуют. Вот и в городе видно аллеи портовиков там. В этом смысле коллектив портовиков, ну, и, надо сказать, и администрация тоже, он, ну, показывает, что ли, что в городе, если не будут делать таких вещей, скажем, как, ну, субботники, уборка старой травы, посадка новых деревьев, посадка новых цветов. Если никто не будет делать, город будет просто здание, ну, голые здания.
Одночасно з цим працівники порту не втомлюються ставити власні рекорди у спорті. Спартакіада порту «Южний» щороку виявляє нових чемпіонів. Високий рівень підготовки і у вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Портовик». Розвиток дитячого спорту активно підтримує профком порту «Южний». Юні спортсмени – постійні переможці всеукраїнських та міжнародних змагань. Деякі з відомих турнірів започатковано та проводяться саме у Южному.
Гандбол, детская спортивная школа, сейчас другие школы, клуб кемпа, теннис, футбол, борьба различные. Все это, скажем, в порту, ну, повышается, повышается, ну, как бы статус вот этого самого, не просто кружок какой-то, а школа.
Не просто какие-то соревнования, а чемпионат Украины, проводимый здесь.
В порту "Южний" заохочують працівників, які мають таланти та здібності не лише у професійній сфері. Профком підприємства ініціює та підтримує проведення олімпіади мистецтв. Портовики з великою активністю беруть участь у конкурсах. Щоразу серед працівників підприємства виявляють нові таланти. Особливе ставлення у портовиків до своїх ветеранів. Колишні портовики мають традицію. Щороку восени ветерани порту "Южний" зустрічаються на осінньому балу.
Історична довідка. З 23 червня 2018 року на посаду виконувача обов'язки директора державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» призначено Анатолія Яблонівського. У порту Южний він раніше обіймав посаду заступника начальника вантажно-розвантажувального району номер 2. Останнє місце роботи – начальник Херсонської філії державного підприємства «Адміністрація морських портів України».
На сьогоднішній день морський торговельний порт "Южний" продовжує активно розвиватися. Розширюються зв'язки, зростає вантажообіг. 40-ву річницю знайомства з портом Южним у 2019 році святкуватиме Валентин Болдирєв. Усі ці роки Валентин Герасимович разом зі своїми помічниками невтомно збирає та систематизує події з життя державного підприємства «Морський торговельний порт Южний».
Желаю, конечно, всего самого хорошего, особенно нашему городу и нашему коллективу двух предприятий, припортового завода и порта Южный, как начинателям вот это освоение Малого Аджалыкского лимана.
З ювілеєм морський торгівельний порт "Южний". Нових звершень та відкриттів у наступному десятилітті.